Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву позицію. Значить, хід білих нічия. І розберемо дві ідеї. Значить, яким чином білі можуть зробити нічию в даній позиції? Ну, перше, що ми робимо у будь-якій позиції, це те, що ми аналізуємо дане положення, значить, яке у нас склалося на дошці. Тут видно, що у чорних зайва фігура слон. Але у відповідь у білих дуже далеко просунутий пішак поле це сім. Но якщо білі ставлять ферзя, це неправильний хід, бо чорні дають шах і виграють цього ферзя, а далі вони з легкістю проводять свого пішака у ферзі, бо білий король розташований ззаду, і він не може допомогти зупинити цього пішака. Тут білі програють. А що ж тоді робити білим, скажете ви? І тут дуже цікава ідея. Ми, значить, беремо, ходимо королем на це вісім. І яка ідея цього ходу? Мета цього ходу – напасти на пішака бе сім. Пішак з поля бе сім змушений йти вперед. Здається, що це безглузда ідея, бо ми самі, значить, допомагаємо чорним йти у ферзі. Але почекайте. Король білих повертається, пішак іде далі, король іде на де шість, і ми створили загрозу тут. Значить, пішак готовий стати ферзем на поле це вісім, перетворитися. Чорні змушені ходити слон еф п'ять, щоб це поле контролювати. Тобто, зверніть уваги, увагу, ми, коли граємо в шахи, ми завжди думаємо, не просто робимо хід, а з якою метою ми зробили цей хід. Тобто, мета цього ходу, от слон еф п'ять, ми не даємо супернику поставити ферзя. У відповідь білі роблять дуже красивий хід. Вони створюють подвійну загрозу. Ідея перша – це напасти на слона чорних і виграти таким чином темп. Темп – це хід. Якщо чорні не реагують, просто йдуть пішаком далі у ферзі, то білі реалізують свою загрозу і виникає позиція, де у сторін по одному ферзю і по королю. Ця позиція є нічийною і рівною.
при правильній грі сторін. Тому повертаємося назад. А якщо чорні у цій позиції відходять слоном, то тоді ми бачимо, що король білих з легкістю заходить у квадрат пішака. Пам'ятаємо, що ми уявно малюємо квадрат. Якщо король зайшов у цей квадрат пішака, значить король встигає затримати, значить, пішака і з'їсти його. Але тут не все так просто. Ще є чорна фігура, яка може завадити нам з'їсти пішака. І саме пішак це сім в даному випадку допоможе нам відволікти цю фігуру, щоб, ну, тут уже у білих при грі на нічию, це максимум, що вони можуть з цієї позиції зробити, це зробити нічию. Їх основна задача — з'їсти останнього пішака чорних. Якщо ми це зробимо, то слон мат не ставить. Один слон мат не може поставити одинокому королю. І з цього виникає план гри білих. І можливі такі варіанти. Якщо слон е шість, тоді це вісім ферзь. Ну, слону треба бити, інших варіантів немає, бо чорні програють навіть. І тоді король підходить. І зверніть увагу, пішак на чорному полі, чорні ніяк не можуть захистити його, він гине. Якщо король захоче допомогти, наприклад, в цій позиції, король захоче підійти, але він теж не встигає. Білі реалізують свою частину плану. Якщо пішак йде вперед, то король у квадраті, як ми казали з вами, теж нічия. Якщо слон е шість захищає пішака, то просто відволікаємо. Слон б'є і король б'є. Тобто, це була у нас ключова позиція. Після ходу сильного дуже ходу білих, король е п'ять. Ми створили таким чином подвійну загрозу. Подвійна загроза — це в даному випадку побити фігуру і зайти у квадрат королем, у квадрат пішака. І, користуючись цими двома правилами, ми зробили нічию.